Ужгородка Олександра щодня купує хліб. Жінка каже, в родині полюбляють саме житній елеватор.
Ой, ми дуже, ми дуже полюбляємо житній, сірий.
Елеватор, так?
Ну,
За останній час він додав ціну чи ні?
трошки, трошки так.
Цей хліб, як і ряд інших, здорожчали. Якісь на гривню, деякі буханці на дві. Продавчиня каже, на подорожчання вплинула й ціна на світло, часті блекаути та нестача працівників як на пекарнях, так і водіїв-експедиторів.
В собівартість хліба входить не лише мука. Входить все. А якщо в нас виключають світло по три години, а ще графік не дуже обдуманий, люди втрачають кучу грошей за це, що туди вкладають. Генератор тягне солярку, солярка дорожчає, це більше, працю людей треба оцінювати. Скоро з такою політикою не буде кому возити хліб, печи і робити. Так що будемо печи вдома і будемо печи по такій ціні, по якій буде.
За статистичними даними, фактично з початку року хлібобулочні вироби додали в ціні у півтора-два відсотки.
То тут додалися, звичайно, додаткові фактори, які е, можуть призвести, ну, навіть дещо більшого зростання ціни на хліб. Чому? Ну, перш за все, декларується зростання ціни на борошно. І за останній місяць якраз йде ріст доволі високий, тридцять-тридцять п'ять відсотків приросту. Ну, і треба також з'ясувати, врахувати те, що курс гривні теж те, що впав, а це з точки зору валюти і гривні експортна виручка стає більшою, теж стимулюється, скажімо, бажання продати на, скажімо, за межі України.
Через відключення електроенергії підприємства змушені використовувати альтернативні джерела живлення, що суттєво впливає на ціну, додає Тарас Трендяк.
На одному хлібі, наприклад, якщо звичайну електроенергію, ціна, скажімо, електроенергії становить до п'ятдесяти копійок, але якщо ти вже використовуєш, скажімо, генератори, то собівартості ціна електроенергії вже становить щонайменше півтора гривні. Тут, бачите, зразу одна гривня, вона моментально з'являється. Плюс треба, ну, скажімо, розуміти ризики, якими ми йдемо до, скажімо, до осінньо-зимового періоду, що в Україні ризики, скажімо, ну, скажімо, енергозабезпечення є доволі серйозні, тому що знищені теплові електростанції, маневрена, скажімо, кількість електроенергії, яка має закривати пікові періоди, скажімо, погіршена. І тому, ну, скажімо, ризики зростання ціни, вони насправді є. Але говорити впевнено, що це буде, ну, скажімо, катастрофічною для, для людей, ну, мабуть, зарано і не, і не варто.
Існує ймовірність поступового підняття цін на хліб протягом року. Пекарі зазначають, що роблять все можливе, щоб стримати ціни, проте через значне зростання витрат їм доводиться йти на цей крок. Особливо відчують здорожчання люди з низьким рівнем доходу, для яких хліб є одним з основних продуктів харчування.